Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокування планшет фірми Xiaomi. І це у нас є Xiaomi Redmi Pad, простий бюджетна версія. <clears throat> Принесли, що малий заблокував пароль, самі скинули, але логін, пароль від облікового запису все-таки не, не, не знаю. Щось там пробували відновлювати, не, не змогли вони зробити. Налаштувати його. І будемо зараз розблоковувати. Підключимось до інтернету. Зараз ще раз пройдемо перевірку, покажу, що він справді заблокований. <clears throat> Бачимо, тут не копіювати. І як бачимо, нас питає пароль або використати аккаунт Google. Не знають ні того, ні того. Тож пристрій вимикаємо і будемо зараз виконувати розблокування.
Скло у нас дисплея немає.
Він мені показав. Чи то має, чи то має двадцять лайт, чи то не має двадцять лайт.
Вперед. То треба вперед показувати?
Та то й вперед ти не видиш.
А.
Ну, похоже на має двадцять лайт.
Так, пристрій підключили. В диспетчері пристрою відображається нормально.
То екран треба, чи що, чи скло? Що треба?
Та я так розумію, що
І запускаємо.
Екран розбитий?
е, екран, екран розбитий, не спереду.
Йдемо
І, і, і задна кришка чи що?
Ні, задня ні, перед.
Екран.
пробувати розблокувати.
Якщо ми двадцять Lite, більше можуть знайти чи не можуть?
Так, спочатку перевіримо інформацію ще раз.
Не можуть. Більше трошки навіть Lite.
Считаємо, так, версія чотирнадцять
Я ж можу видіти, що якщо Mi двадцять Lite. Чекай, чекай, що спереду то копито має бути.
Android. чотирнадцять Android, версія M I U I вісімсот шістнадцять нуль крапка чотири крапка нуль.
Ну то зверху як іде, типу, типу знаєш, в десятці у айфоні.
Глобальна версія.
Ну, це нормально. То
Ну,
Так, отаке, як отаке во іде.
запускаємо процес розблокування і чекаємо декілька секунд.
То в неї двадцять Lite. Бо то, що в неї десять Lite може бути.
То, то зараз. Таке.
А в неї десять Lite не так іде. Простіше. По-старому, а такий я десять.
І, як бачимо, пристрій перезапустився. І зараз будемо перевіряти. Програма пише, що він готовий, розблокований. Тож чекаємо е, запуску. Ну, в загальному е, уточнення інформації такої. Е, чому, коли клієнти мені пишуть, я питаю версію прошивки. Можливо, хто бачив мої відео неодноразово, я вже згадував, що на даний момент доступно без проблем можна розблокувати будь-яку модель Xiaomi на будь-якій версії прошивки. <clears throat> І це так. Але якщо клієнту важливо, ну, варіант, можливо, який дешевший трішки є, то тоді потрібно точну модель мені сказати, і якщо знає, то версію прошивки, версію M I U I.
Так, я пішов то.
Тоді, можливо, ну, на окремих версіях там пристроїв і версіях прошивок можна зробити дешевший варіант. Якщо клієнтові не важливо, там ж економія, то треба швиденько стали, зробили без лишніх запитань, то немає жодних проблем. Кажете мені чим пошвидше, і так і робимо. Samsung так само доступно є варіант теж будь-яку модель, будь-яку версію прошивок, хоч саме найновішу. Ну, але там, відповідно, і ціна так само.
Але суть така, що можна зробити. Неважливо, яка модель, чи то Xiaomi, чи то Samsung. Ну, про інші моделі ми е, уточнюємо завжди автоматично, тому що інші моделі є не такі поширені, а Samsung, Xiaomi можна, якщо вам терміново і швидко потрібно, то будь-яку модель можна зробити. Так, Wi-Fi. Wi-Fi у нас повторно підключення хоче, тому що відбулося скидання. Так. Взагалі-то перейдемо на, на стіл, щоб було краще видно. І як бачимо, у нас є кнопка знову ж таки. Вона була, вірніше, не копіювати, вона є завжди. Зараз у нас буде кнопка пропустити. Воно перевірить інформацію. І во, вуаля. Як бачимо, те, чого клієнт чекає. Є доступна кнопка пропустити, і можна налаштувати пристрій, не вводячи той аккаунт, який забули. Пропустити, все пропускаємо. Все, пристрій готовий. І ним можна вільно користуватися. Тому, якщо е, у вас, ваших друзів, родичів чи знайомих є подібний е, пристрій, Samsung, Xiaomi чи будь-який інший, який ви забули обліковий запис, пароль або не можете його відновити, то можна розблокувати. І в більшості випадків, подібно як це я показав вам зараз, пристрій у мене, але те ж саме я можу зробити для вас дистанційно, в більшості випадків.
Як я й говорив на початку, та це Xiaomi Redmi Pad. Тож, дякую вам за перегляди. До наступних зустрічей. І пам'ятайте, мої контактні дані, як завжди, в описі будуть під відео.